Фронту потрібні бійці, бо ті, що там зараз, вони не можуть воювати вічно. Захисникам необхідна ротація, перепочинок. Саме тому, готуючись до мобілізації, чоловікам краще самим обрати рід військ, бригаду, спеціальність і пройти обов'язковий курс підготовки.
То як працює система рекрутингу? Як обрати певну військову спеціальність? І чи є гарантії, що новобранець потрапить саме туди, куди налаштований? Марина Асмолова розкаже.
Слава Україні! Звати мене В'ячеслав.
Із начальником рекрутингового відділу сорок сьомої окремої механізованої бригади ми зустрічаємось у Києві. З потенційними кандидатами він спілкується особисто, а тому його позивний «Аркуш» у багатьох на слуху.
Хотілося щось нове, нове життя з чистого листа, і тому якось отак от воно сталося.
З сорок сьомою бригадою Аркуш уже другий рік. Він той самий піхотинець, який встановлював прапор у звільненому Роботиному.
Це ми вішали вночі, а коли вже зранку безпосередньо я вийшов і побачив, що от прапор майорить серед цих всіх руїн, розвалів, за що ми, ну, поки ми десь там боремось просто на території, то це просто територія. А коли ти на ній бачиш наш український стяг, і ти розумієш, що ми відвоювали це, і ми зробили результат, враховуючи, наскільки це було важко, поставивши цей прапор, ми зрозуміли, що це можливо і нам треба рухатись далі.
Своїм прикладом Аркуш надихає інших. Уже три місяці проводить співбесіди із тими, хто хоче доєднатись до бригади.
Ми не беремо всіх підряд. У нас люди, які чітко розуміють, що нам треба боронити свою країну, нам треба постійно тренуватися, готуватися. У нас дуже високої якості особовий склад.
Нині, каже, є потреба не лише у піхотинцях.
Це може бути і артилерія, це може бути і водій, це може бути ремонтне відновлювання, наша рота Б П Л А.
На відміну від мобілізації, рекрутинг дозволяє кандидатам потрапити після співбесіди і тестів до обраного підрозділу.
Якщо ж це прям залізобетонно людина хоче, наприклад, бути водієм-механіком бойової машини Бредлі, то крім Б З В П місяць, місяць ще він фахову на, е, отримає гусеничну техніку, ще він на місяць поїде потім в Німеччину, щоб там відівчитись конкретно на Бредлі. Тобто це взагалі там мінімум три місяці підготовки.
Центри рекрутингу нині відкриваються по всій країні. І якщо конкретна бригада для новобранця не принципова, то ще одним варіантом є центри рекрутингу від Міноборони, які ще називають каталогом військових частин.
Ми вже маємо е, декілька сотень людей, які вже підписали контракти з військовими частинами, проходять там підготовку в навчальних центрах або вже є в своїх військових частинах. І ми продовжимо розгортати цю мережу до кінця е, весни. Ми плануємо ще декілька десятків центрів розгорнути.
Тут можна розпитати про службу, дізнатись про вакансії і подати документи на певну посаду. І, звісно, отримати інструкцію, як потрапити до війська.
Поки є час, є можливість вибрати вакансію, прийти на контрактну основу, А, вибрати, ти водій в цивільному житті, ось у тебе є можливість бути водієм.
Після анкету кандидата передадуть обраній військовій частині. Далі співбесіда, перевірка фізпідготовки та психологічний тест.
Для громадянина, який обрав військову службу за контрактом, є гарантованим потрапляння саме до цього підрозділу, укладання з ним там контракту і, відповідно, подальше проходження його військової служби на вибраній посаді в вибраному підрозділі.
Марина Смолова, Олександр Петровський, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.